Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Ось приїхав на свій участок з малиною, смородиною. Вирішив трошки підгодувати своїх карпіків у ставкове. Ось, давно їм вже нічого не привозив. Не знаю, чи вони тут вижили, чи не вижили, але ніби десь не видно, щоб поздихали. Зараз ми підгодуємо їх на нашій ямі. Ми коли копали ставка, то викопали таку яму, щоб риба туди на зиму заходила і зимувала. Ось тут вона знаходиться. Зараз трошки її підкормимо. І ось так. По нашій смородині і з малиною зараз ми теж проведемо підживку. Сьогодні у нас 29 січня. І ось бачите, яка погода, як весною. Без снігу, тепло. Така у нас погода. Що, зараз підкормимо наших карпіків. Ось там у нас така яма є. Ось так. Водичка вже зчистилася, як бачите, вона чистенька. Все нормально. Дай Боже, навесні запустимо сюди мальки, товстолоба, карпа, можливо, карася. Ось. І будемо розмножувати нашу рибку чисто для себе, щоб приїхати деякий вечірок поклювати, віддихнути. Ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.